Зеленський просить повернути ядерку. Соловйов заговорив українською. Шокуюча заява МАГАТЕ, план Трампа та скандали з Папою Римським. Найрезонансніші події тижня далі. У МАГАТЕ занепокоєні. Невже електрична підстанція Київська у небезпеці? Гроссі відповів, чи можлива ядерна аварія під Києвом. Електрична підстанція Київська – важлива частина енергосистеми України, що має вирішальне значення для ядерної безпеки. Ядерна аварія може статися внаслідок прямої атаки на станцію, а також через порушення енергопостачання. Соловйов так рознервувався на фоні регулярних прильотів по Росії, що вже почав говорити українською.
А какое будущее вы видите Украины? Какое будущее? А я не вижу никакого будущего Украины. Мы вот с Владимиром Владимировичем в этом плане едины. Какое будущее? С девяносто первого года был шанс построить будущее. А сейчас, Василий Дмитриевич, как бы вы ни притворялись, нет у вас никакого будущего. Нет.
Ну, хоть какое-то.
Никакого. Как самостійної держави немає. І не держава, і не самостійна.
Суверенитета нет.
Ну, как у князя Русинского.
А как у князя Русинского большие перспективы.
Не забудьте підписатись та поставити лайк цьому відео. Ну а ми продовжуємо. Зеленський в інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану заявив, що Україна повинна мати гарантії безпеки, які зможуть зупинити російського диктатора, і заговорив про повернення ядерної зброї та введення контингенту НАТО на територію України.
Давайте так, дайте нам назад ядерну зброю, дайте нам сильні ракетні установки, партнери, допоможіть нам фінансувати мільйонну армію і введіть свій контингент на ті ділянки нашої держави, де ми хочемо максимальної стабільності ситуації.
Спеціальний представник США з питань України та Росії Кіт Келлог різко відреагував на заяву Володимира Зеленського в ефірі Fox News. Шанс того, що вони повернуть свою ядерну зброю, є десь між мінімальним і нульовим. Давайте будемо чесними, ми знаємо, що цього не станеться. Видання Bloomberg раніше повідомляло про наміри Штатів оприлюднити план Трампа щодо закінчення війни в Україні уже на цьогорічній Мюнхенській конференції, а мав це зробити Кіт Келлог, проте останній цю інформацію спростовує. Келлог дійсно збирається поїхати на Мюнхенську конференцію з безпеки, яка пройде з чотирнадцятого по шістнадцяте лютого, де, за його словами, він зустрінеться зі світовими лідерами, щоб обговорити війну Росії в Україні та отримати краще уявлення про те, де такі країни, як Велика Британія, Німеччина та Данія, а також інші провідні країни, що надають військову допомогу Україні, знаходяться на переговорах щодо припинення війни.
Тож план припинення війни в Україні представить сам Трамп. Наразі політик активно веде перемовини з керівництвом Р Ф. Ось що про це каже він сам. Ведуться дуже конструктивні переговори щодо України. Ми розмовляємо з російським та українським керівництвом. Я хочу, щоб це припинилось з однієї простої причини, тому що я не хочу, щоб молодих людей вбивали з обох сторін, але незабаром ситуація кардинально зміниться. Володимир Зеленський скептично ставиться до ідеї заморозити конфлікт. Він запевняє, що не хоче повторення Мінських угод, а також попереджає світ про наміри Путіна втягнути у війну Білорусь.
Ви побачите, він буде провокувати інші країни. Може бути Польща наступною або країни, Балтійські країни. І це не просто, знаєте, якась риторика чергова. Ви побачите, навесні, влітку або восени він буде розташовувати сили на території Білорусі. І багато європейців, може, і Сполучені Штати будуть говорити, що це, а, це залякування. Це залякування Польщі, залякування а, Литви і інших балтійських наших а, партнерів. Але ви побачите, він буде робити все, щоб втягнути їх. Він буде думати, як їх провокувати. Я не знаю, чи буде вторгнення, але в будь-якому випадку він таким чином затягне Білорусь в війну.
Скандал за участі Ватикану, що неабияк збурив мережу. Папа Римський Франциск взяв участь у відеоконференції з молодими українцями з Києва та різних міст Європи та Америки, де він сказав, що українська молодь повинна пробачити своїх ворогів, і попросив протистояти інстинкту відповідати ударом на удар, аби побудувати мирне майбутнє. А тепер до приємних новин. Військовий експерт, головний редактор видання Defense Express Олег Катков в ефірі телеканалу «Еспресо» заявив, що партнери нарешті зняли заборону бити західною зброєю по всій території Р Ф.
Ці обмеження мали були зняті ще, тому взагалі вони не мали права на своє існування. І, звісно, вести бойові дії проти значно переважаючого твою тебе противника ще з певними обмеженнями, ну це ж ну це просто нелюдяно.
Проте експерт зауважив, що Україна має лише засоби власного виробництва, що здатні вражати цілі на території ворога на відстані дві з половиною тисячі кілометрів.
Але питання у далекобійності цих ударів, тому що, ну, просто у Р Ф, наприклад, є засоби, щоб бити нам на всю глибину, а в Україні є такі лише власні засоби, які мають дальність там до двох з половиною тисяч кілометрів, і мова йде про дрони, не ракети.
п'ятого лютого з російського полону повернулось сто п'ятдесят наших захисників. Деякі з хлопців перебували в російській неволі понад два роки. Обмін відбувся за підтримки Об'єднаних Арабських Еміратів. Перші емоції звільнених з полону та їхніх рідних далі.
З поверненням вас.
Дякую.
Як відчуття? Героям слава. Як відчуття? Які...
Добре, все добре, ми вдома.
Дуже раді повернутися на рідну землю.
А ви давно були?
Майже три роки в полоні.
З двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Я вас вітаю, ми вас чекав.
Дякуємо. Дякуємо.
Добре, добре, я тебе буду чекати. Я вас, я за вами дуже скучаю, дуже-дуже. Я вас кожен день, кожен день я вас е, споминав. Ви мені навіть снилися. Я дуже радий, я дуже радий, що я тебе чую. Не хвилюйся, не хвилюйся. Все, я вже вдома, скоро побачимо.
Я дома в Україні, в Чернігові. Люблю вас, обожаю. Что вы там? Я не слышу вообще ничего. Борис, мне все хорошо. Привет, ребята, привет, Андрюха, Максюха, привет.
Успокой, успокойся. Проводить операцію.
І наостанок прекрасні кадри прильотів по Росії.
Это не дым от выхода.
Это возле работы вашей. Да.
Полетели, полетели, полетели. Ох, еб... Ю... Все, все в темноте. Там бабах.
Завод взорвался, короче. Взрыв такой, блин. Я проснулся. Капец, короче, все горит тут. В первую очередь горит. Жесть. Проснулся от хлопка, короче. Валю на тайгу. Второй взрыв сейчас прогремел.
Еще сейчас будут тушить, и вторая как даст. Ля, как там пылает.
Да что-то я не знаю. Ёшкина мать. Вот это да. Быка вез. Он с фургоном же, по-моему, был. Ё. Красиво.
Бережіть себе та своїх близьких. Реагуйте на сигнали повітряної тривоги і не забувайте донатити нашим військовим, адже кожна гривня наближає нашу перемогу.